Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я би хотіла дещо сказати коротенько про себе. Отож, я є психолог, є коуч, кандидат психологічних наук, колишньому я є викладач, працювала на кафедрі психології і соціальної роботи. Ось, і на даний момент я займаюся виключно практикою, займаюся тим, що допомагаю людям відновити себе, подолати апатію, подолати якісь бар'єри, труднощі, які в житті людини заважають, власне, рухатися вперед. Отож, буду рада спілкуванню з вами, приходьте і будемо з вами спілкуватися. Ви можете переглянути мій YouTube канал, можете переглянути мій Instagram канал, де дуже багато є і дописів, і різних рекомендацій. Тому, будь ласка, звертайтесь, буду рада спілкуванню з вами. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.